У нас сьогодні 19 червня 2016 року. Ми з Любомиром Тарасовичем знаходимося на OBNOVA FEST.
Так, ярмарок, фестиваль OBNOVA FEST.
Місто Чернівці. І тут дуже класно, я вам постараюся зробити невеликий коментар огляду нашої цієї всієї території.
Музей під відкритим небом.
І це для мене день, скажімо, такий вагомий, тому що сьогодні виставив перший раз свою продукцію на продаж. Ну, там притусувався біля Любомира Тарасовича за столиком. Зараз вам покажемо. Оце наша така торговий центр. Тут є різні меда, різна продукція. Ну і там декілька баночок виставляє дружина нашого меду. Є й сусід з медовухою. Ну і тут йде ряд такий великий. Різні штуки продають.
Будшоп.
Мы еще не разложились, так что можете.
Чи страшно?
Прилавок Бджолокрай. Бджільництво для вашого здоров'я. Тлумацький район, Франківська область.
Ну, то у вас 202.
Ще всі розкладаються, ще не всі заїхали. Зараз 10:30.
Який собі номерний знак?
Люба, Катюша.
Ну, мені хіба Люба підійде, бо Любомира нема точно.
Тут вечором буде багаття горіти. Вот. І тут отакий великий карман, торгові точки. Але це все діло протягується туди вниз. На цих площадках будуть різні забави, пісні, танці, виступи. Там також ідуть торгові точки, сцена, закуски всякі. Коротше, тут що хоч, то є. Тут є дві точки медових, ми йдемо глянемо до них.
Ну, тут бринза, льодяники. А це серйозна штука. Та ти що? В дерев'яних бочках. О, хмельницька риба буде. От і вулик. Вулик з бджолами. Гільдія медоварів України. Круто. Окей.
Ну, ми теж.
Не провітрено, не запечатано.
Ну. От вам
Ну ти що, ти такі?
вулик з апідоміка. Зараз 11 година. Я вже третю рюмку п'ю.
А я. <laughs> Три каплі в кожній було.
Я перший.
В кожній було по три каплі.
<laughs> Тарасович першу п'є.
Але клас, але клас.
Ну він типа квас п'є, каже. А я калган і все підряд. Конструкція такого вулика стеклянного. Ага. А, собі олівці. Ой, сказка.
Мусить бути кормушка, а як інакше?
Ну да.
А як би інакше, що тут є?
Кормушка, олівці.
То ж вони не в криміналі.
Геніально.
То вони не в криміналі. Вони мусять щоб грамотно.
Фанерка, соломка.
Так, так.
Ну, спати в апідоміку і така штука.
Тут теж вниз знімається.
Ага, центральна, центральна, да?
Це центрально знімається. Ну, може, треба було ще робити, щоб стінка знімалась. Відкриваю.
Ага.
Тут під'єднується в будиночку. В будиночку під'єднано трубки стоять, а тільки вули хлоп.
Я понял.
І все, і вони літають, я це витягнув одну.
Там два люточка, получается, є, нижній і верхній.
Та, одну, ну. Потягнув один лоточок відкрив, другий лоточок відкрив.
Ага, собі код.
Ну ще там так скоро ні, там трошки далі йде. Там такі пружинки спеціальні стоять.
Я зрозумів. А прикольно. Класна штука, коротше. Комірочки більше йдуть
Ну, то розумієш, ну, трудно так сказати.
бджолині.
Іменно так.
Тут друга сторона прилавків. Музика рубає просто жесть. А, це франківські. Да?
Де ставати? Де хочеш? Ще чуть-чуть і ми
Ой, тут красота, ребята. Що хочеш.
Серйозно.
Ми тут такі теми, та ти що? Тут картопля буде жарена.
Поки що всі розкладаються, коли буде жара, куча народу, я включуся. Не перемикайте канал. <laughs> Вверху там йдуть торговельні палаточки. І вниз сюди можна прогулятися. Є тут старенькі домики, отакі як цей. Отакі всякі домики старовинні.
О, там на батуті пригають.
А ти несеш назустріч квіти. Любові хочу, а щоб не сміло серце квіти, більше буду віти, ти знаєш всі очі, очі, любові хочу.
Ну що?
А ти загубити все біля тата. Коля, давай тату.
Ну, якраз зараз самий ажіотаж. 5 годин вечора. Побільше би таких фестивалів.
Легко бути дурним, злитися з натовпом сірим таким, бути маленьким, моя хата з краю, нехай замість мене хтось інший вмирає, так щиро і мило, хочеш бути ти впасти, то так, щоб самому обличчям не впасти. Плач, о, плач.